Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі».
Давайте з вами пограємо у святкову вікторину. Уважно слухайте загадки та варіанти відповідей. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь. Наче срібні зірочки, білосніжні квіточки, із зимової хмаринки до землі летять краплинки, зірочка, сніжинки, іграшки. Так, це сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Шишка, ялинка, горіх, ягоди. Так, це ялинка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. Чарівник, фарби, мороз. Дітки грають. Так, це мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці. Тож бринить від щастя край, тут ступає янгол, ельф, святий Миколай, імбирний пряник. Так, святий Миколай. Під зелену, під ялинку Миколай приніс корзинку. В ній цукерки та пакунки, кульки, яблуко, подарунки, чобітки. Так, це подарунки. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик, заєць, вовк, снігур. Так, це сніговик. Ледь повіяло зимою, а вони завжди з тобою. Зігріють дві сестрички, звуть їх Рукавички, шапка, шуба, спідниця. Так, це рукавички. Подивились ми у вікно, аж очам не віриться. Все навкруг білим-біло і мете. Хлопчик з віником, дівчинка, метелиця, Святий Миколай. Так, це метелиця. Все літо стояли, зимоньку чекали, дочекалися пори та помчалися з гори. Хлопчик на велосипеді, ковзани, санчата, дівчинка на велосипеді. Так, це санчата. Швидко вогники ці сяють, зверху вниз перебігають. Ця дружна команда називається зірка, гірлянда, м'ячик, бурульки. Так, це гірлянда. На нитку кульки ці зібрали і прикрасу зав'язали. Тепер вони блищать на гілці на смарагдовій ялинці. Карамельна цукерка, намисто, лускунчик, прапорці. Так, це намисто. Дітки, ви сьогодні молодці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!